Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такі дві стійки стабілізатора переднього. Ось їх артикул ABC 260245. Приїжджають ось такій коробці. Відповідно, в пакеті, і ось так вони виглядають. Вони являються двосторонніми, тобто їх можна ставити на дві сторони. Якраз мені дві штуки треба. Вверху, внизу такого поняття у них немає. Замінювати будемо на автомобілі Renault Laguna 2001 рік, в кузові універсал з мотором 1.9 дизель. Щоб замінити, відповідно, треба відкрутити спершу колесо. Далі ось вона у нас знаходиться. Щоб її замінити, необхідно викрутити ось тут гайку на 16 та ось тут. Також може бути таке, що при відкручуванні ось цей болтик буде повертатися, тому потрібно взяти ось такий шестигранник, його забити. Я тут все якби почистив, його забити. Я притримую тріскачкою і відповідно відкручую. Зараз покажу далі. Він може прокручуватися, може ні. У мене вже почав прокручуватися, тому я його трошки підтримую. Також обов'язково перед зніманням це дуже добре вичистити щіткою, так як я зробив, і змазати якоюсь проникаючою смазкою, тому що може бути таке, що при відкручуванні до кінця може набратися багато, там, скажімо так, піску, грязюки, і відповідно тоді стійку прийдеться різати болгаркою. Так як вона міняється повністю, то нічого страшного. Ось викрутив. Також візьму щось у вигляді монтіровки, щоб можна було його трошки пошевелити та виняти з посадкового місця. Спробую з-під низу. Оп, і все, він легенько виймається. Також, відповідно, і викручуємо зараз нижню гайку. Ну ось і все. Нова стійка була встановлена на наше місце. Затиснута двома гайками на 17. Тепер радує око те, що таке гарненьке блистить. Старенька наша знята. Трохи вже така вона розбита, є люфт, є стукіт.
Міняти її тут немає, скажімо так, ніякої складності. І зараз ще покажу, як з іншої сторони також замінив. Ось видно, що з іншої сторони також замінив повністю. Тому установка даних стійок є завершеною. Дякую всім.